Я не люблю слово свобода. Нема свобода, реально. Я люблю свою жінку, люблю своїх дітей, я вже не свободний, так? Я не можу будь-що робити. Я залежний, бо я їх люблю. І далі живу в суспільстві, маю друзі, маю сусіди.
І звертаються тільки
І що це така свобода? І я завжди пораджу людям на Україну, на Європа так само, не шукати хорошу роботу, де під кос, а бути маленький виробник, но сам.
Ми вам варили таке точно вже по тій причині, що ми його брали і обрізали тут Вони вам таке помню, ну я пам'ятаю точно.
Оце вам дає більше щастя, чим великі зарплатну у та фірма банка, страховка, медіакомпанія і так далі. Бо там ви постійно під тими інтриги, колективні власності і так далі. І це не свобода. Так. Ви розумієте, що це таке свинина, яке не вакцинована і не користує жодного разу антибіотик. Ви розумієте?
Ну так, ми не кололи.
Бо бабушки у села все одно, коли забереться із свиноматка, антибіотик даю, аби не було поносу. А у нас є корови, які дають молоко, аби свині підготувати, аби не дати жодного разу антибіотик. Бо м'ясо, що ви купляєте у магазин, вона на постійно антибіотик. Тобто люди вже привикають до того антибіотика, антибіотик стає, що не так ефективно проти вірусу. І це один із причин, що дуже много людей курять. Ну, це Лора, бо тепер мала, це Лейла, це Ромашка, а мале ще нема. Ну, має красуня, вони казали. А там 3 дня теля. Корови це дуже добре, бо це особливо ці, бо це місцева корова, це бура карпатська. Вони дуже довго живуть. Для мене в тому важливо, бо привикають, у нас сама старша у нас Лора, все у неї це теля вже п'ять, вона п'ятий рік вже тут. Ну і ще не можу вам сказати, але кажу, що до 12-13 років можна держати.
Угу.
Так, далі у нас кози тут. Вони зараз заспратили, вони йдуть, бачите.
В якій годині ж ви прокидаєтесь тоді?
Коли каже. <laughs> Коли каже, давай сюди, то я й прийти. Бачите, як говорить, вона дуже розумна. Лора дуже розумна. Постійно говорить щось. Так, а і свині, там маю кролики.
Кролі?
Ну, так, мало. Осторожно з вашим питанням, бо так. Тут сюди не ходити, на сухо.
У вас буде їх багато.
Що-що?
Чи їх потім продасте молоко?
Ні, не продаю.
А лишите.
Лиш собі.
Ага.
А який запах гарний.
Заходіть. Це я мушу перекласти, бо я думаю вам подавати. Тут ми переробимо м'ясо.
Запах.
Це специфічно, бо то тут м'ясо в'ялиться.
Угу.
Так, це сушиться тут 5, 6, 8 тижнів. Залежить, якщо шовдер півтора року.
Ага. Угу. Це ковбаси які рецепти? Французькі, так?
Французьке, австрійське, італійське.
Чи австрійські? Угу. Українські. Чи українська ковбаса?
Українське я роблю паштет.
Ага.
То рецептура мой тьоша.
Ага.
Ферми, які роблять, переробляють свою сім'ю, вміє. На Україні много людей вміють.
Угу.
А коли йде питання бізнес, теж вміють чересчур.
Бізнес можна. Угу.
Тобто продають ковбаса, де мало м'яса.
Ага.
То вже не ковбаса, то вже бізнес.
Ага.
Так, самі veut pas manger.
Орест.
Орест українське ім'я.
Ага.
Куштувати, от попробуйте раз. Це маленький, далі це, а далі це. Може, якийсь буде вам не любити.
Угу.
Ви знайомі з сиром чи ні?
З яким взагалі?
Ні, ні, не попробуйте це. Раз це я казав.
Ага.
І з дітьми по-українськи я.
Угу. Угу.
Орест на французькій мові. А коли ми всі разом, тоді на французькій.
Що?
Хоч він розуміє і добре по-українськи.
Угу.
І
Не добре.
Угу.
так, і так.
Не хочу.
На діалекті він добре розуміє.
Ми тут дуже добре живемо, і ми би хотіли би і тут добре жили. А показати, що француз ліпше, має розумне, це ображує Україні.
Це неправда.
Це мені не подобре.
Це просто так сталося, у нас так сталося в
Розумієте?
Угу.
житті. Це ніхто не планував, це просто так зійшлося, що
Це ненормально, що чоловік, бо має паспорт французький, він ліпше живе.
краще живе, да.
Закарпаття окрема менталітет, я бачу від України, бачу на Донбас була інший менталітет. Це що говорити зараз за Україну на ціло. Городські люди різні від сільські. Всякі є. Зараз, що вам кажуть по-українськи? Є хороші українці, є у мене друзі українці, а є погані французи. Коли є велика кількість людей одного міста, там різні хвороби. Нема, не то, що потрібно для розвитку. Тут мені все дуже любиться це місто, бо тут не видно сусідів.
Це один дає, да, коли, бачите, всі, хто приїде, вони всі кажуть, ю, бо дійсно тут
Ми в раю живемо.
ви можете вийти тут голе і на ту оріхи попішати, і це теж в тому числі яка свобода.
Ну, ми так не ходимо. Свобода!
Бо у Париж, наприклад, не було таке, можливо, Ужгород теж. Я завжди шуткую, бо діти учаться, кажу, і малий буде вчитися, а як платити за навчання?
Ой, ну булочок мені. Ну, і булочки.
Кажу, я добавлю дві кісти, буде все добре.
Ще дві кози.
Бо коли ви щось робите, щось вмієте робити з руками теж, не тільки з інтелектом, ну, вам поможе бути май свободним, бо ви як спеціаліст у якесь питання.
Ми робимо свій хліб. Багато харчові продукти дуже багато робимо. Все своє.
Розумієте, дуже тяжко знайти на Україні людину, які такі як я, які є не дуже багаті, який вам каже, я маю достатньо, мені більше не треба. Отут на Україні є одна хвороба, маєте 10 тисяч доларів, вам мало. Маєте 100 тисяч доларів, мало. Вам мільйон доларів, мало. Мільярд доларів, мало. 100 мільярд доларів, як той Янукович, мало. Коли се зупиняє, немає. Є якась хвороба тут, може гормональна. Я думаю, що то зв'язано з м'ясом. Дуже, дуже много їдять ці кури та...
З гормонами, да.
Да. Коли можеш казати, що доста?
Де всі знайомі, де всі себе почувають вдома, вони тебе пригощають, вони тобі. Ні.
Молоко приймається від людей, мінімальну кількість 3 літри. Ціна зараз 5 гривень за літр. Зараз буде прийом молоко почнеться. Тобто фермери маленькі прийдуть сюди, є до 200 людей, які привезуть молоко сюди. Є 4 пункти, 5 пунктів, 4 пункти плюс сироварня, де прийом молоко. Тут цех, Лабораторію. Тут миють всі посуду, тут котли для переробка. Зараз є три типи сиру робиться: Хуст, сельське і нарцис Карпат. Це Хуст, тут сельське у формі, це що нині зробили. Це вчорашній сир. Він сутку буде у сіль із водою, набере сіль. Перший тиждень тут саме є ручну, а далі миється за допомогою станок, він набере помало дозрівання, набере шкура.
Угу.
І стане таке. Це вже другий рік.
А який, а от скільки він зріє?
Зараз зробимо нарцис. Це. Тут переробляється 1500 літрів молоко у сутку. То не єдно. Завод у Хуст під час Союз переробляло 100 тисяч літрів. І такий завод буде 4 на область.